До Бога хто найближче є?
Не знаю.
Ти тримаєш в руках.
А серафими
Серафими
являються найвищим
являє найближчими
чином ангелів до Бога.
це найвищий чин ангелів, і вони вважаються найближчими от, безплотними такими істотами, можна так сказати, ну, в хорошому смислі цього слова, вони найближче знаходяться до Бога і прославляють Його.
Угу.
Дивіться, яка гарна ікона виконана.
На дереві, імітація кракелюру по фону самому, кольорова така яскрава ікона, яка переноситься термодруком, шпонки, стилізація під старовину, ціна 550 гривень такої ікони.
Да. Теж доволі рідко зустрічається на іконах, тому що в більшості вони є в розписах в храмах.
Що ти маєш на увазі?
Самі херувими, серафими, щоб зображалися на іконах, я маю на увазі.
А, серафими, да. О, ну, одна ікона, да, бо вони або святими зображуються, да.
Да, да, да.
До речі,
В якихось сюжетних іконах вони, або в куполах в храмах.
храмів.
А тут вони йдуть саме в іконах.
І можна замовити в 4 розмірах.
Да, чекаємо на ваші замовлення.